Вітаю вас, друзі! Сталося неймовірне. Президенту Сполучених Штатів Америки Трампу сподобалося, дуже сподобалася зустріч із президентом України Зеленським.
Я думаю, що зустріч пройшла добре. Подивимось, що станеться в найближчі кілька днів.
Бачите, як цікаво буває, коли Трамп зустрічається із Зеленським наодинці і поруч немає любителя диванів Джей Ді Венса або інших товаришів, які починають верещати про костюми, то зустріч проходить нормально, і Трамп дуже задоволений.
У нас була хороша зустріч. Це була приємна зустріч. Я вам скажу, це була чудова зустріч. Це найчудовіший, найчудовіший офіс, який я коли-небудь бачив.
Дональду не подобається, що Владимир Путін тягне час. Йому також перестали подобатися російські удари по Україні.
Я хочу, щоб він перестав стріляти, сів і підписав угоду. І у нас є умови угоди, я вважаю, і я хочу, щоб він підписав її та закінчив з цим.
Та ви не повірите, але росіяни не планують виконувати вимоги Дональда Трампа. Коли він вимагає безумовного припинення вогню, Лавров продовжує висувати умови.
Так, дійсно, перемир'я ми підтримуємо, але нам необхідно зробити так і подбати про те, щоб це перемир'я не було використане Україною для того, щоб посилити свої Збройні сили України.
Немає жодної реальної ознаки того, що росіяни прагнуть миру. Навпаки, вони хочуть продовжувати війну. А це означає, що ми маємо іще більше допомагати силам безпеки та оборони України, зокрема із дронами камікадзе.
И количество дронов там, я был недавно, оно, оно абсолютно, оно зашкаливает. Украинцы бьют дронами а, по каждому конкретному человеку.
Ну, чоловіками я би їх не називав. Для розчеловечування російських загарбників негайно закиньте по дві гривні на поточний русоріз. Реквізити в описі до цього відео. І підписатися на мій канал також не забувайте. Це важливо. Як ви напевно помічали, настрії і вподобання Трампа можуть змінюватися надзвичайно швидко. І ще учора він називав Зеленського диктатором, а сьогодні каже, що зустріч із ним була прекрасною. Учора він хвалив Владіміра Путіна, тепер він його критикує.
Я був дуже розчарований, що ракети летіли з Росії, але ракети летіли. Дуже розчаровано. Подивимось, як це буде.
Він вимагає, аби так звана Російська Федерація негайно припинила повітряні атаки проти України, але росіяни не припиняють і не планують припиняти. Лавров це заявив на американському телебаченні.
Чи повинна Російська Федерація завдавати ударів по Києву, попри заклик президента Трампа припинити це? Ми продовжимо завдавати ударів по тих об'єктах, які використовуються українськими збройними силами.
Під час розмови у Ватикані президент України Володимир Зеленський попросив у Трампа допомоги зі зброєю. Я нагадаю, що ми готові її, якщо що, у американців навіть купувати.
Він сказав мені, що йому потрібно більше зброї, але він каже, це вже три роки.
Розумієте? Йому потрібно більше зброї, і ми подивимося, що станеться.
Подивимося, що станеться. Ну, він принаймні не сказав категорично ні, так що може у майбутньому щось і зміниться. Щодо Криму, у Трампа була також доволі неоднозначна відповідь.
Я не знаю, як можна піднімати питання Криму. Це було давно. Ніхто не згадував це дванадцять років, а тепер згадують. Тому я йому сказав, я йому сказав, можеш, можливо, повернутися до Обами. Запитай його, чому вони це віддали.
Розмови про те, щоб визнати Крим частиною так званої Російської Федерації, це дуже небезпечні розмови, які можуть спровокувати цілком нову світову війну. Але росіяни себе іще й так поводять, що ти їм даєш пальця, а вони намагаються відкусити руку. Не встиг іще Трамп запропонувати визнати Крим частиною так званої Російської Федерації, як Лавров сказав, що визнати частиною так званої Росії треба також і Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області. Інакше ніякого мирного врегулювання не буде. За заявою Лаврова, він також відкидає іще одну пропозицію Трампа щодо контролю американської і української сторони над Запорізькою атомною електростанцією.
АЕС знаходиться в дуже надійних руках. Тобто ваша відповідь – ні? Я не думаю, що можна уявити собі якісь зміни.
Росіяни відмовляються від усіх вимог і пропозицій Дональда Трампа, але він усе одно продовжує вірити Владіміру Путіну та, можливо, перестане вірити за два-три тижні.
Ви довіритеся президенту Путіну? Скажіть це знову. Через два тижні я вам повідомлю.
Можливо, усе зміниться за два-три тижні, або за півроку, або за двадцять чотири години, або є дедлайн, або його нема.
За двадцять чотири години.
Ну, я тоді був трохи саркастичний.
У мене є власний крайній термін.
Немає крайнього терміну.
Я волів би відповісти на це питання через тиждень.
Поведінка росіян змушує навіть деяких республіканських сенаторів потихеньку прокидатися. Один із них, Кеннеді, прямим текстом вже каже, що Владимир Путін дурить Дональда Трампа.
Путін відмовився від кожної обіцянки, яку він дав президенту Трампу. Він обманював президента Трампа при кожній нагоді. Він проявив неповагу до нашого президента.
Але, напевно, американці просто іще не зрозуміли, що дурити – це і є державна політика так званої Російської Федерації. Днями була цікава ситуація. Герасімов доповідав Путіну і сказав, що от російська армія вже повністю захопила усю Білгородську та Курську області так званої Росії. І це була брехня.
Он про Курскую говорил, сейчас уже пошли заявления про Белгородскую. У меня, возможно, неточная информация с места, она другая, но в силу того, что я не хочу сравнивать потом и когда-нибудь делать выпуски о сравнении европейской и российской тюрьмы и прочее, прочее, вот, то я воздержусь, наверное, от каких-то серьезных комментариев на эту тему.
Тоді ж Герасімов зробив іще одну цікаву заяву. Він офіційно визнав, що так званій Російській Федерації захоплювати Курщину допомагали солдати Північно-Корейської армії.
Отдельно хочу отметить участие в освобождении приграничных районов Курской области военнослужащих Корейской Народно-Демократической Республики.
І я маю нагадати, раніше росіяни постійно брехали про солдатів ка ен де ер на території Курської Народної Республіки. Брехали на усіх рівнях, у тому числі на найвищому.
Мы видим много противоречивой информации. Южные корейцы заявляют одно, потом Пентагон заявляет, что они не имеют подтверждения таким высказываниям.
Голословное утверждение отсутствия каких-либо мало-мальски убедительных доказательств.
Вони продовжували брехати, брехати і ще раз брехати, навіть тоді, коли північнокорейські солдати потрапили у полон, або тоді, коли українські дрони залітали їм просто у пики. А зараз же і росіяни, і ка ен де ер офіційно визнали, що так, північнокорейська армія брала участь у боях на території Курської Народної Республіки. Та ви не подумайте, для росіян насправді це якраз не брехня, це один із методів ведення гібридної війни.
В сети называют это так называемой доктриной Герасимова и доктриной ведения гибридной войны, когда сперва Россия не признает присутствие тех или иных подразделений, а потом подробно расписывает, как это делалось.
І у цьому контексті мова навіть не про те, що так звана Друга армія світу була змушена просити армію ка ен де ер про допомогу.
Мы благодарны. Мы благодарны Корейской Народно-Демократической Республике за эту помощь.
Мова про те, що ця заява із зізнанням була зроблена не випадково саме зараз. Вона була зроблена для Сполучених Штатів Америки, щоб вони розуміли, хто насправді хазяїн як у ка ен де ер, так і у так званої Росії.
И потенциал Северной Кореи в данном плане недооценивать не стоит. Почему? Потому что это прокси Китая.
可爱的中国朋友们，你们好，大家好。
Було би цікаво зараз, звісно, послухати думки Трампа щодо того, як йому вдається відривати так звану Росію від комуністичного Китаю.
Перше, чого ви навчитеся, це те, що ви не хочете, щоб Росія та Китай об'єднувалися.
Адже саме для того, щоб відірвати так звану Росію від комуністичного Китаю, Сполучені Штати Америки і почали йти так званій Росії назустріч, але вони помиляються. Росіяни американців кинуть обов'язково. Росіяни із американцями не домовляться. А це означає, що не варто сподіватися ні на який договорняк. Сподіватися варто тільки на сили безпеки та оборони України. І з вашою допомогою наші воїни за попередні дві доби отримали іще чотириста тридцять сім нових еф пі ві.
Подяка спільноті STERNENKO за надані еф пі ві-дрони, котрі будуть використані найближчим часом на Херсонському напрямку. Разом до перемоги! Слава Україні!
Службовці сто п'ятдесят п'ятої О М Б Р першого механізованого батальйону. Щиро дякуємо спільноті Стерненка та небайдужим людям за надання сто дронів, які частично вже поїхали виконувати своє бойове завдання.
Бажаю здоров'я! Ми військовослужбовці Державної прикордонної служби України, які виконують бойові завдання на Сумському напрямку. Хочемо подякувати спільноті Стерненка та особисто пану Сергію за надання чергової партії дронів для Небесного Русорізу.
Ми, бійці взводу ударних безпілотних авіакомплексів сто сьомої бригади Т Р О дев'яносто другого батальйону, хочемо висловити щиру подяку Сергієві Стерненку та його спільноті за надані нам F P V-дрони, які допоможуть нищити ворога на Курському напрямку. Слава Україні!
Дякую спільноті Стерненка за надані F P V-дрони, які допомагають нам ефективно нищити е, ворога на Донецькому напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, відділення БПАК двісті дев'яносто дев'ятої бригади, висловлюємо подяку спільноті Стерненка та особисто пану Сергію за надані нам двадцять десятидюймових дронів «Сурікен». Разом до перемоги! Слава Україні!
Дякуємо спільноті Стерненка за надані п'ятдесят дронів та постійну підтримку. Слава Україні та слава морській піхоті!
Рубак, Чорний Стриж сто третьої бригади територіальної оборони. Дякуємо за надані дрони «Небесний Русоріз» від спільноти Стерненка. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Росіяни відстануть від України не тоді, коли Трамп їх про це попросить, а тоді, коли вони понесуть якнайбільші втрати. Для того, щоб російські загарбники і далі дохли, продовжуйте допомагати силам безпеки та оборони України.